Сьогодні я буду показувати, на що я витратила половину свого життя. І да, я знов в піжамі. Це не прикол, це то, що я назбирала, блін, за вісім років. Встидаюся, але не здаюся. Настав час для генерального прибирання, я планую знайти хоча б ще декілька робіт, щоб не відчувати себе таким лохом. В своєму інстаграмі я знайшла не набагато більше, ніж в ArtStation, а це була остання надія перед цим кошмаром. Так, це буде довго. Не знаю, як я мала здогадатися, що саме було в цій папці. О, це перша робота на моєму планшеті. А це я взагалі кудись затуркала і не виклала на ArtStation. Ще просто, щоб ви розуміли, я знайшла три скетча. Три. Все. Ну і щоб ви просто розуміли масштаб трагедії, це папка з моїми готовими роботами. Це все, що в мене є. Тут навіть менше, ніж на ArtStation. Зато я знайшла старі анімашки, які я робила, поки тренувалася. Йому, походу, теж грустно. Тут я в шоці з того, що знайшла свої фанфіки, але у мене немає мікрофона, щоб все виглядало, блін, сильно епічно. В натурі, хто я? Ще я знайшла дві незакінчені роботи, які я робила ще в інституті, та два закінчені арти, які я не викладала на ArtStation, але зараз вони мені не подобаються. Якщо чесно, я ще на початку відео зрозуміла, що я не буду нічого з цього прибирати, але я дуже дякую за увагу всім, хто досюди додивився. Всім па-па!